Поговоримо про те, якими вас бачать люди, або про вашу візитну карточку. Ось це знаходиться ось тут. Ось вона. І про що вона говорить. Так, що говорить нам ця візитна карточка? Так, вона говорить нам про те, що ось тут я виписку зробив, так, як вас бачить світ. Людина, яка вірить в містику. Так, можете поставити це відео на паузу і прочитати. Так, людина, яка е, має страхи, так, додаються до неї і страхи. І вона, крокуючи в свої страхи, вірить в ті всі містичні історії, займається магією, езотерику. Вісімнадцятка нам ще може говорити про це, що в людини гарна інтуїція, є магічні здібності, так, і навіть вміння гіпнозу. Так, ось що говорить нам матриця долі про те, як вас бачать люди і ваша візитна карточка.